Отримав осколок у хребет. Наступний сюжет про нацгвардійця з Прикарпаття Андрія Лесіва. Вперше до зони бойових дій він поїхав у двадцять два роки. Продовжує захищати батьківщину і зараз. Історію воїна розкаже наша Тетяна Дадак.
Ворог пролізав. І ми відкрили вогонь своєї позиції, вони нас теж засікли. Почали по нас з танчика стріляти з танчика, потім виїхала мінометка, моментально все сталося, бех. І те просто засипало в пісок. І просто ти, те, що пам'ятаю, що останнє, що подивився наверх, а накриття на позиції вже не було.
Так Андрій Лесів розповідає про бій на Луганщині, в якому отримав тяжке поранення. Живим залишився завдяки побратимам та швидкій реакції медиків.
Евакуйовували мене під вогнем, скажімо так. Як мене витягували з, з позиції, то я ніг не чув. Мені ноги, ноги відказало було. Попало було в хребет і ноги відказало. Я ж на третій день в лікарні, тоді я ж почув ноги. Ну, це я дуже зрадів, що почув ноги, бо тому що інвалідне крісло мені би зараз не, не сподобалось.
Андрій родом із Тлумацької громади, трохи працював за кордоном водієм, а коли приїхав додому, отримав повістку. Під час строкової служби підписав контракт із Національною гвардією України, а перша ротація була у Донецьку область.
Чесно, було дуже страшно, бо тому що е, Донецька область, там ну, зовсім все інше, ніж тут. Там було, було страшно, типу, е, взагалі, типу, як їдеш в інший світ. От, е, дома полишені, лю, людей дуже мало живе. Ну, може, на село ну, шість-сім.
Андрій – гранатометник. Каже, автомати воїни використовують рідко і тільки для ближнього бою.
Якщо ти маєш якусь важку зброю, от, допустимо, як пулемет, гранатомет, то руські вже бояться підійти, бо знають, що в тебе є тяжка зброя, і вони не ризикують так підходити.
Та додає, на фронті потрібні люди з різними спеціальностями та уміннями, і стріляти там не основне.
Військові медики, правильно, вони ж не стріляють, вони теж роблять для дуже велику справу, дуже велику справу. Вони рятують життя. Це є саме найцінніше, що, що є в кожної людини. І водії, допустимо, теж, теж рятують життя. Вони евакуйовують людину поранену. Та я не спорю тут, ну, кожен е, займається, скажімо так, на, е, на війні, е, що краще вміють.
У Нацгвардії запевняють, усі воїни після поранення проходять безкоштовне лікування та реабілітацію. А потім медики визначають, чи може військовослужбовець за своїм станом здоров'я повертатися в окопи.
Проходять лікування, після чого реабілітацію в різних медичних закладах, різних реабілітаційних закладах, в Карпатах відбувається реабілітація. З ними працюють як наші медики, так і психологи. Приймаються рішення, По, по стану їхнього здоров'я, як вони будуть далі продовжувати нести службу, які навантаження їм, чи можна.
Після відновлення Андрій повернувся на службу до Івано-Франківська. І тільки інколи болі у спині та нічні жахіття нагадують йому про пережите на передовій.